У вашої вчительки відбулася подія. Та-да-да-дам! Тому я прийшла до вас сьогодні із вокабуляром, який ми можемо використовувати, ну, навколо цієї тематики. Так? Ну, по-перше, що в нас сталося? I received a marriage proposal. Та, тобто тут у нас іде слово proposal, це пропозиція. Тепер ми вважаємося engaged. Engaged – це в нас заручені. Ну і engagement – це саме дія, да, сама заручене. Тому оця штучка, це в нас називається engagement ring. Engagement ring. Ну і також у нас є два види слів для того, щоб сказати наречений і наречена. Зараз у моєму випадку ми вважаємося fiancé and fiancée. Вимова однакова, да, лише різниця в тому, да, що у жіночому роді у нас додається ще extra e, yeah, letter. Якщо ж це вже наречений і наречена, які вже йдуть під вінець, да, там, на весіллі, то тоді we call them bride and groom. Дякую всім за перегляд, усім кохання!